Розтрощене скло біля будинку де-не-де лежить і досі. З пляшкою прального порошку пан Феофан повертається до своєї квартири.
Оце ж було все розбите і повилітали всі замки.
З часу, як уламок ракети пройшов повз його домівку, чоловік тут не живе.
Вона вдарила в дверну коробку, в стінку, змінила рух, направлення руху. Пішла вона по траєкторії, вона пішла, ударила вона в ці двері, вони були відкриті, пробила оце ці двері, так? А потім там, значить, в углу стояв холодильник.
Віконне скло вилетіло, впала міжкімнатна стіна. На щастя, каже Феофан Григорович, брили бетону полетіли не в його бік.
Спочатку, як я сюди заходив, мені було важко. Я заходив, воно все там, потім воно, я так трошки почав вже привикати, що воно так, що по-другому воно вже не буде.
Вранці 21 жовтня зупинився й настінний годинник.
Це все трапилось без 26, отак як він оце зараз показує. Бачите, зупинились стрілки, зупинились, да? Да. І воно так все і залишилось. І я не чіпаю. Поки не чіпаю і не заводю його, хай воно все так поки буде, поки я повністю не відремонтую оцю кімнату.
Нові вікна чоловік уже придбав.
Я пішов і закупив ці вікна за ту суму, яку з розрахунку, що влада мені її поверне.
Їх вартість має компенсувати міськрада, говорить виконувач обов'язків директора департаменту житлово-комунального комплексу Андрій Наумчук.
Компенсація постраждалим виплачується в залежності від площі пошкоджених вікон. 10 метрів квадратних, то компенсація складе 37 тисяч. Крім цього, міська рада на свої зобов'язання взяла відремонтувати дах на будівлях, яка 182 і 184, які пошкоджені, і вікна у під'їзді у всіх будинках, які також зазнали пошкоджень. Таких будинків у нас 14.
Для цього мешканці пошкоджених осель мають до них звернутися.
Спочатку до департаменту житлово-комунального комплексу для проведення обстеження, щоб визначити площу, і потім департамент соціальної політики саме для виплати компенсації.
Аби отримати гроші на відбудову квартири, її власник, зі слів Андрія Наумчука, може скористатися держпрограмою «єВідновлення».
Вона подається в електронному вигляді в Дію, і після проходження, погодження відповідних процедур, то власник також буде отримувати кошти додатково. Після обстеження таких 5 квартир, на жаль, у нас є, яким потрібна така допомога. І ми вже двом квартирам таку консультацію надали, але звертаються до нас не всі.
Нині Феофан Головков чекає зарахування грошей за придбані вікна, витирає пил та сортує речі для прання.
Думав, може, ще на весілля пригодиться.
Розповідає, аби полагодити решту, вибиту стіну, тріщини та пошкоджені двері. Допомога йому теж потрібна.
Склали акт ми з владою. Я хореограф. Хореограф, бібліотекар, медсестра. Це невеликі зарплати, <laughs> да, в нашій державі і маленькі пенсії.
Феофан Головков каже, після ракетного обстрілу слова підтримки чує звідусіль – від знайомих, родичів та колег. Чоловік працює хореографом в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. Зараз це джерело його енергії та натхнення.
Все це упакуємо і поставимо на стірку. Будемо виходити в люди.
Тоді ж пан Феофан спробує завести годинниковий механізм і почути його дзвін.
Тоді я йому скажу дякую, що ти витримав, да, все це, так як і я. Да, і його заведу.
Тетяна Рева, Федір Коцаба, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.